А скажіть, будь ласка, чому ви торгуєте саме тут? Що вас змусило сюди прийти?
Бо грошей нема. Хіба за тисячу можна прожити?
Яка зараз у вас мінімальна пенсія?
Ну, оце 1049 було, додали ще 125 рублів. Це можна за них прожити?
Ви давно вже на цьому місці чи тільки
Та ні, ну все. Робила ще, а зараз не роблю. То.
І що продаєте?
Що бачу? І посуду, і посуду, і що бачу.
Що вдома зайве? Черкащани купляють чи обходять?
Так, дуже мало що купляють.
Ну, у вас ціни нижчі, ніж у магазині?
Ну, звісно.
Ну, наприклад,
Я у нас сапоги свої продаю за 400 рублів, а вони 2000 в магазині. А я за що-небудь продать, бо немає як жити за ці гроші.
багато у вас тут таких, тому що я якось бачу.
Ось от, воно цілий ряд.
І кожен через те, що немає коштів, так?
Ну, звісно, були б гроші, хто це сюди прийшов би цілий день мерзнуть тут.
Ну так, попереду зима, я не знаю. Як ви думаєте виживати в складних умовах?
Не знаю як.